Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні говоримо про конфлікти, шляхи їх вирішення та поняття комунікації. Нагадую вам про важливе. Підпишіться на мій канал, ставте лайки цьому відео і залишайте коментарі. Не забувайте, що на моєму каналі ви завжди можете побачити відеоуроки з всесвітньої історії. Зараз зверху з'явиться посилання на плейліст. Переходьте, дивіться і дізнавайтесь нове. Тепер перейдемо до теми. Перше, з чим ми розберемося, це поняття конфлікту. Конфлікт – це зіткнення протилежних думок, інтересів, потреб, ціннісних орієнтацій. Ми всі різні, і як би ми не старалися жити в злагоді і мирі, час від часу між нами стаються непорозуміння і негативні ситуації. Хочу озвучити вам ряд важливих ідей, над якими варто подумати. Варто зрозуміти, що конфлікти потрібні для нашого життя, на них варто звертати увагу і ефективно вирішувати. Конфлікти вказують на різницю наших думок, інтересів і часто загострюють цю різницю. У конфліктних ситуаціях ми вчимося переконувати інших. Із конфліктних ситуацій завжди можна отримати певну цінну інформацію. А розв'язання конфліктів, як правило, приносять нам задоволення, почуття зробленого доброго вчинку. Що є причинами зародження конфліктів? Це розподіл ресурсів, взаємозалежність, різні цілі, відмінності в уявленнях і цінностях, відмінності у манері поведінки, незадовільні комунікації. Усі конфлікти мають певні стадії розвитку. Це виникнення конфліктної ситуації, усвідомлення конфлікту, початок відкритого протистояння, ескалація і завершення конфлікту. Окремо давайте згадаємо про булінг, оскільки він також є прикладом конфлікту. Булінг – це агресивна, ворожа поведінка однієї особи або колективу щодо іншої. Це постійний фізичний, психологічний тиск, вияв агресії з подальшим залякуванням особистості. Коли ви відчуваєте чи бачите факт булінгу, не варто мовчати. Згадайте нашу тему про способи захисту прав. Усі можливі законні способи треба використовувати, аби захистити себе. Як же розв'язувати конфлікти? Для початку можна створити карту конфлікту, в якій щодо кожної зі сторін конфлікту можна вказати потреби і побоювання. І це допоможе краще зрозуміти причини конфлікту.
До способів розв'язання конфлікту відносять конкуренцію, коли ви активно захищаєте лише власні інтереси, компроміс, коли є взаємно вигідне рішення і взаємні поступки, пристосування, коли людина відчуває шкоду власним інтересам, але пристосовується до сильнішої сторони, відступ, коли відбувається втеча від проблем, консенсус, коли знаходять одностайне рішення, яке влаштовує всіх, медіацію, коли є третя сторона, яка сприяє вирішенню конфлікту. Коли ви прагнете розв'язати конфлікт, завжди старайтеся виявити джерело і причину конфлікту. Чітко записуйте суперечливі питання. Не розширюйте список претензій. Не намагайтеся перевиховувати людей і пробуйте їх зрозуміти. Шукайте порозуміння на рівні почуттів та цінностей. Завжди контролюйте емоції. Важливою умовою подолання, а часом і запобігання конфліктів є комунікація, тобто спілкування. Комунікація може бути словесна, тобто вербальна, і невербальна. До невербальної комунікації відносять рухи тіла, жести, вираз очей, обличчя, спрямованість погляду, тактильні засоби, усмішку, реакцію шкіри, косметику, запахи, одяг, манери поведінки. Секрети успішної комунікації полягають у вдалому поєднанні вербального і невербального спілкування.